У Дніпропетровському академічному театрі російської драми імені Максима Горького Центр православної культури «Лествиця» представив 13-й концерт музично-культурологічного проекту «Місце зустрічі. Острів класики».
На творчому вечорі прозвучали концерт для скрипки з оркестром австрійського композитора та диригента Еріха Вольфганга Корнгольда та симфонія номер 2 Сергія Рахманінова. Цей проект відкрив новий концертний сезон. Академічним симфонічним оркестром обласної філармонії керував професор Бількетинського університету Ішин Метін з Туреччини. Режисером дійства виступив керівник Центру православної культури «Лествиця» протоієрей Ігор Собко.
Вы знаете, для того, чтобы пригласить, можно сказать, мировых звезд, слава Богу, у нас не было никаких проблем. Потому что, на мой взгляд, в этом музыкальном проекте можно еще добавить одно слово «социальном», можно так сказать, проекте, потому что люди приходят, для того, чтобы быть в этом зале, нужно иметь только одно лишь желание. Ну вот, то поэтому я думаю, что содействию благодати Духа Божия этих две мировых звезды сегодня в Днепропетровске. И пусть народ радуется, пусть народ помнит, а это действительно их знает Европа.
Соло на скрипці прозвучало у виконанні одного з кращих скрипалів України Дмитра Ткаченка. Наразі Дмитро, лауреат багатьох престижних музичних премій, проживає у Лондоні. Серед українських міст найчастіше виступає у столиці, полюбляє грати музику, написану у ХХ столітті. Для дніпропетровської публіки скрипаль виконав твір Корнгольда.
Мені, як завжди, дуже приємно бути в Дніпропетровську. Це не перший мій візит. Переважно до цього я грав досить знані твори. Концерт Прокоф'єва, другий ми грали, концерт Шумана, концерт Мендельсона. А зараз ми граємо твір, який взагалі вперше виконується в Україні. Концерт американського композитора Еріха Корнголда.
Диригент доктор Ішин Метін, викладач композиторського та диригентського відділень та декан музичного і сценічного факультету Бількетинського університету. На батьківщині він керує провідним турецьким симфонічним оркестром, пише музику. З гастролями пан Метін регулярно відвідує Австралію, Азербайджан, Чилі, Німеччину, Іспанію та Росію. Україну маестро відвідує далеко не вперше. Музика Сергія Рахманінова вирізняється життєвою правдою, щирістю та емоційною повнотою. Друга симфонія, представлена на концерті, посідає особливе місце серед його творів. Написана у нелегкі для композитора часи духовної кризи, вона стала поштовхом для духовного росту, поверненням до життя після стану духовної смерті. Сам композитор казав, що головним джерелом його натхнення є любов.
А вы знаете, музыканты всех стран, они, во-первых, живут активной духовной жизнью, поэтому такие проекты всегда для них очень интересны. А во-вторых, это одна большая семья, и поэтому происходит постоянный взаимообмен кадрами. Мы дружим, мы общаемся, мы приглашаем друг друга в гости. И вот благодаря этому получилось такое удивительное соединение кадров на сцене.
Овації глядачів, які чекають нових зустрічей на острові класики, гідний тому доказ.